Всім доброго дня та мирного неба! Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ось така у мене вийшла карета, гарбузова карета для Попелюшки і така попелюшечка. Це в мене була ось така карета, новорічна прикраса. Це в Аврорі колись я давненько купила і вирішила я її використати для таких осіннього декору. Вона пластикова, і я знизу гарячим таки гріла ножик на вогні і вирізала такий низ в цієї карети, щоб туди вмістилася в мене ось така свічечка. Далі я цю карету фарбую акриловою фарбою в такий оранжевий колір. Тут в мене пішло два шари фарби, тому що це все-таки пластик. Я його перед тим, як фарбувати, знежирила, щоб фарба лягала більш рівно, але все рівно тут мені знадобилося два шари фарби з проміжною просушкою і далі остаточною просушкою і лакуванням. Ось тут в мене залишалося трошечки повітряного пластиліну, я з нього зліпила такий гарбузик і його теж пофарбувала в такий оранжевий колір. Далі після просушки в мене є ось такий маркер акриловий золотий, і я виділила цим золотом всі рельєфи на цій кареті. Повністю весь візеруночок, колеса, вікна. Тобто зробила у нас такий золоту, шикарну, дорогу карету. І так само цим золотим маркером я ще й пройшлася по цьому маленькому гарбузику. І ось такий результат. Висушила, знову це все полакувала. І так шикарно виглядає моя карета. Далі я цю свічечку теж по синьому пройшлася одним шаром тут оранжевої фарби, щоб вона там дуже мені не виділялася в тій всередині в кареті, висушила. І знайшла я в себе ось такі квіточки золоті і вирішила задекорувати свою карету. Ось тут дві в мене пішли туди, там, де гарбузик стоїть, а верху, і на верхушці карети там така петелючка, щоб підвішувати на ялинку, я її вирішила прикрити ось цією квіткою. І вийшла в мене така корона зверху на цій кареті. І Дуже цікавий результат в мене вийшов. Може бути як світильничок і як просто декоративний такий елемент осіннього декору ця карета. Далі я вирішила, що ця карета потребує ще якогось додатку. І знайшла я в себе ось таку невеличку ляльку. Це колись моя онука збирала такі лялечки. Там вона е, такі, не знаю, з чого ти, ну, на порцеляну схожі ручки, ніжки і голівка. І я вирішила з неї зробити, вона, бачите, старенька, відлетів в неї капелюшок, я вирішила з неї зробити таку гарбузову дівчинку, фею, гарбузову фею. Е, вирізала шматочок такої оранжевої яскравої тканинки. Я з цієї тканини в минулому році робила гарбузики. Є в мене відео, кому цікаво, можете подивитися, як я робила такі гарбузики з тканини. У мене цілий набір таких гарбузиків є. І вирізала такий шматочок по висоті, як платячко в цієї дівчинки, стягнула його на ниточку, ось підпалила краї, щоб вони не сипалися, стягнула його на ниточку і пришила його, затягнула. Так, я нижнє платічко не знімала, прямо так на цю спідничку оділа цю жовтеньку спідничку, так, щоб мережево звідти виглядало. Гарно тут стягнула, зашила, ось, і відрізала шматочок, в мене є таке мережево на резиночці. Вирішила зробити я такий поясочок їй. Ось, і воно так гарно зробило таку, типа, верхню спідничечку. І спочатку я прив'язала ось тут такий, таке мережево. Думала, зроблю тут бантичок, але потім я передумала і замінила це мережево на жовту стрічечку. Далі я приклеюю на гарячий клей цей капелюшок з волосечком на свою дівчинку і приклеюю також мереживо зверху на цей капелюшок. Там воно було, але вже було відірване, то я його остаточно відірвала і гарно тут заново приклеїла на цей капелюшок.
І далі з такого жовто-оранжевого мережева стягнула його на ниточку і зробила таку імпровізовану квіточку і прикрасила цим мереживом капелюшок. Теж приклеїла це все на гарячий клей. От, і зверху ще на це мереживко я приклеїла таку малесенька в мене такі є якісь, як трояндочка, не трояндочка, такі маленькі квіти, рожева з зеленим. І я її також туди зверху, як серединку цієї квіточки, зробила з нею таку серединочку. І ось така прикраса на капелюшку в мене вийшла. Далі я зняла це мереживо на пояску, ось, і заклеїла на гарячий клей це мереживо з резиночкою. І тут вирішила додати яскравості ось таку яскраво-жовту стрічечку. Зробила з неї такий поясочок, прикрила цю білу резиночку і зав'язала це все ззаді на бантичок. Ось, зробила такий поясочок, бантичок зав'язала і обрізала е, ці кутики, які мені не потрібні, які задовгі вийшли хвостики, їх обрізала. От. І потім ще з цих хвостиків я зробила такий, підпалила ось тут краєчки. Потім з цих хвостиків я ще зробила такий бантичок невеличкий, зовсім жовтенький, і додала його ще на наш капелюшок, так, щоб зробити наряд нашої гарбузової феї таким в одному стилі. Ось такі додала жовтенькі бантички. І ось така гарбузова дівчинка у мене вийшла. Якраз вона буде у мене стояти поряд з каретою. Ще на ручку я їй причепила маленький гарбузичок у вигляді сумочки. І така композиція у мене вийшла. Дякую, що ви були зі мною, дивилися це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на Ютубі. Тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Донатьте на Зе Се У, щоб орки не прийшли до нас до хати. Ми не повинні з вами забувати про донати. Разом до перемоги! Слава Україні!